В одному із сел жили три трактори – Лев, Боб та Сем. Лев – трактор помаранчевого кольору. Він дуже придкий та охочий до будь-якої роботи. Боб – маленький Сонько. Він завжди не встигав, бо дуже любив подрімати. Та Сем – синій та сміливий трактор. Одного разу, як завжди, друзі виїхали на поле для збору врожаю. Збирали картоплю, гарбуз, буряк та інші овочі. Боб вкотре запізнився. Левко почав голосити: "Ти, як завжди, останній. Ми скільки роботи вже зробили, поки ти спиш." Сем заступився за друга Боба і почав докоряти Леву, що він все робить швидко і неякісно. Чим приходиться доробляти за Левом його недоліки. Так і посварилися друзі. Боб ображений поїхав додому. Лев дуже злий поїхав гуляти до лісу. А Сем залишився збирати врожай далі. Цілий день Сем працював в полі, дуже втомився. Навіть масло почало капати з мотору. Так він виснажився. Приїхавши у свій гараж, Сем не уявляв, як завтра він буде продовжувати збирати врожай. І з такими думками ліг спати. Ось і настав ранок. Сем поїхав на поле, але дуже засмучений, бо він посварився з друзями та був дуже втомлений. Приїхавши на поле, він очманів. Боб та Лев вже працювали в полі та чекали свого друга Сема для того, щоб вибачитися. Під'їхавши ближче, друзі почали розмову. Дуже швидко вони змогли полагодити та вибачитися. Всі трактори змогли дозбирати врожай разом та були щасливі. Друзі в біді не залишають. Цініть один одного.